Вітаю на каналі InAgri. Сьогодні обсудимо таку тему підживлення озимої пшениці по мерзлоталому ґрунту. Потрібно це робити чи не потрібно? Якщо потрібно, то коли? В першу чергу, що б хотів почати, це із тих тверджень, на основі яких прихильники цього методу і проводять цю операцію. Перше, це те, що даний захід сприяє додатковому кущенню озимої пшениці. Друге, це те, що у нас в подальшому навесні можуть бути періоди, коли немає вологи, а зараз її начебто як достатньо. Він же ще називається мерзлоталий ґрунт, як ви бачите, от гарно тане. <clears throat> То за рахунок цього внесення пшениця буде мати ранній азот і навіть от за посушливих умов. І третє твердження — це те, що так як пшеничка вже відновлює вегетацію, то їй потрібно додаткове азотне живлення. І от на цих трьох твердженнях якби і тримається цей підхід азотного живлення посіву озимої пшениці. Але що про це говорять наші зарубіжні колеги? От, наприклад, давайте почнемо із дальніх колег із США і Канади. <clears throat> Вони говорять наступні речі. Пункт перший. Це те, що озимої пшениці з осені, в принципі, можна взагалі ніякого азотного живлення не давати. Те, що пшеничка отримує або при комплексних стартових добривах, або разом з насінням, там до 5 кг азоту, цього достатньо, щоб розвиватись з осені і входити в зиму. Далі стосовно підживлення азотом посівів пшениці по мерзлоталому ґрунту, американські і канадські колеги говорять, що цього робити не потрібно. Більшість з них, вони наводять свої там результати дослідів, про що ми в подальших відео більш детальніше про це розповімо і покажемо. Вони говорять, що цього робити не потрібно. Ну і нам потрібно розуміти, що вони керуються в першу чергу економікою і екологією. Якщо ми говоримо за економіку, то вони прийшли до висновку, що озима пшениця з врожайністю понад 6 тонн зазвичай не рентабельна, тому більше 6 тонн вони зазвичай не планують збирати, їм цього достатньо. Ну і <clears throat> якщо ми говоримо за ефективність, то тут важливо, щоб ті добрива, які вносяться, вони приносили найбільший економічний ефект. А стосовно екології, то коли ми вносимо азот саме от в таких умовах, коли ґрунт у нас мерзлий, от дивіться, я пробую лопаткою його копнуть, то це не зовсім виходить, тому що він мерзлий. І от коли ми вносимо <clears throat> азот на таку поверхню, коли в добрива немає можливості потрапити туди в глибші шари і закріпитися в ґрунтовому розчині, він після отакого або вденного відтавання, або після випадання опадів, в тому числі доща, він може або змиватися з поля. От у випадку, от ви бачите, у нас таке поле досить цікаве, і от там на таких крутих схилах весь цей внесений азот поступово стече вниз схилу. А от тут, де більш-менш рівна поверхня, але все одно є певні нерівності, тобто він перерозподілиться по цим, скажімо так, блюдцям. Тобто ми отримаємо нерівномірне розподілення азоту по площі із на крутих схилах його стікання, що в принципі потім в подальшому буде негативно впливати на екологію. Тобто цей азот потрапить в ґрунтові води, в ставки, в річки, в озера і так далі. І в тій чи іншій мірі ми потім цей азот будемо споживати разом із питною водою. <clears throat> І третій якби момент, про що говорять наші американські і канадські колеги, це те, що навесні достатньо одного підживлення, і саме це підживлення вони рекомендують проводити на початку виходу рослин озимої пшениці в трубку, 32 фаза. І цього достатньо, тому що якби їхні досліди показують, що навіть дробне внесення не дає такого стабільного позитивного результату. В один рік воно показує себе краще, в інший рік гірше. Тому от вони проводять одноразове підживлення азотом посіву озимої пшениці навесні, і на цьому все. Якщо говорити про наших європейських колег, наприклад, з Британії і з Німеччини, то що вони говорять, з точки зору практики і їхніх наукових досліджень? Що, по-перше, весь азот до 32-ї фази треба дати рослині з осені, тобто розрахувати таку його кількість, щоб його вистачило до весни, до початку трубкування. І далі вже друге азотне підживлення проводити саме початок виходу в трубку і давати вже оцю другу частину на початку виходу в трубку, а третє за потреби вже туди ближче до колосіння. І також вони не рекомендують проводити підживлення пшениці по мерзлоталому ґрунту. Краще це зробити з осені. Навіть у випадку, якщо господарство працює в посушливих умовах, де зачасту весна посушлива, або у випадках навпаки, коли весна досить дощова і нема можливості от зайти саме от в цей період, підживити пшеницю, то вони рекомендують ці добрива краще дати з осені до входження посіву в зиму, десь отам починаючи з 15 по 25 фазу, ну, дивлячись, в якому стані ваш посів. І дуже важливо враховувати стан посіву, сорти, які ви використовуєте, цільову врожайність, на яку ви розраховуєте і так далі. Ну і також слід відмітити, що і Британія, і Німеччина, вони орієнтуються вже на врожайності пшениці 8-10 тонн, можливо, навіть і більше. Тобто це також слід враховувати, коли ми читаємо їхні рекомендації. Отже, повертаємося назад в Україну до цих трьох постулатів, які я назвав на початку. От перший постулат прихильників підживлення пшениці по озимої пшениці, що це буде сприяти додатковому кущенню озимої пшениці. Але наш підхід який? Якщо ми говоримо про кущення озимої пшениці, то з цим потрібно працювати ще з осені. І це стосується таких питань, як підбір сортів, норма висіву, як глибина посіву, що не дуже важливе, і крім того, строк посіву. От всі ви знаєте, що сорти озимої пшениці є так звані колосового типу, компенсаційного типу і густоколосового типу. Ну, називаємо три основних. То от, якщо ми говоримо про сорти колосового типу, то їх взагалі немає особливого сенсу кустити. Їх потрібно висівати вже практично на кінцеву густоту, і з такими сортами, їм не потрібне це азотне живлення, яке б стимулювало їхнє кущення. Такі сорти потрібно підживлювати навесні, вже якмога пізніше, от в 32-гу фазу, і <clears throat> не раніше, тому що це додаткове, чи вірніше раннє підживлення таких сортів, воно дасть більше негативу, ніж позитиву. Ми отримаємо менше колосів і щупле зерно. Якщо ми говоримо про так звані густоколосові або компенсаційні сорти озимої пшениці, от з ними вже можна працювати. Але ж тут знову ж таки дуже важливо строк посіву, густота посіву, глибина посіву. І саме от оці дотримання оцих трьох параметрів і закладе майбутній якби фундамент для кущення пшениці. І це саме першочергове. Бо, для прикладу, якщо ви посіяли пшеницю на 8 сантиметрів, на 6-8, то очікувати від неї, що вона буде гарно куститись, ну, це практично нереально. <clears throat> Тепер друге положення прихильників підживлення по мерзлоталому ґрунті, що що от у нас навесні можуть бути посушливі умови. Ну, я вже про це дещо сказав, що які підходи тих самих іноземних колег, що вони говорять, що в такому разі, якщо у вас очікується, ну, або завжди ви працюєте в тих умовах, де у вас завжди суха весна, давайте, ну, по суті, чуть ли не всю потрібну норму з осені до входження посіву в зиму. Ну, знову ж таки, треба враховувати і тип ґрунту, і ємність катіонного обміну. Але, ну, зазвичай такі умови в нас на півдні України. От, умовно, якщо ви там в кінці жовтня, на початку листопада дали всю необхідну норму, вона потрапить в ґрунт, ця кількість азоту, і там залишиться, нікуди вона не дінеться, вам не треба буде їздити оце по так званому мерзлоталому ґрунту і ущільнювати ґрунт, мучить свою техніку, своїх трактористів і так далі. Ну і третій постулат, який говорить про те, що от <clears throat> в рослини починається відновлення вегетації, відростає вже вторинна коренева система, от їй потрібне, ну, максимальне там вже живлення. Якби, ну, наука і практика про що говорять? Що в озимої пшениці максимальне споживання азоту починається від фази початку виходу в трубку до, по суті, кінця цвітіння, навіть колосіння. І от від початку виходу в трубки <clears throat> практично до цвітіння, оце десь, ну, 30-50, до 50% азоту, в залежності від умов, рослина використовує. Саме тоді потрібен цей азот. І навіть дослідження американських колег про що говорять, що навіть коли ви навесні починаєте підживлення посівів, і от уже аж туди доходите до появи прапорцевого листка, до прапорцевого листка у вас, ну, практично не буде <clears throat> великого мінусу по врожайності, а вже після того вже у вас, ну, будуть суттєві мінуси по врожайності. Тому якби наші рекомендації стосовно підживлення озимої пшениці наступні. Ну, по-перше, з питанням кущення озимої пшениці потрібно працювати ще з осені. Це стосується і підбору сортів, і строків посіву, і глибини посіву, ну і норми висіву. <clears throat> По-друге, в залежності від того, на яку врожайність ви плануєте, можна перерозподілити внесення азотних добрив, частину дати з осені з таким розрахунком, щоб цього живлення вистачило до початку виходу рослин в трубку. Але знову ж таки, ці рекомендації тої чи іншої кількості азоту потрібно проводити виключно за результатами аналізу ґрунту, не так від навмання, а <clears throat> А за результатами аналізу, знову ж таки, потрібно враховувати ту кількість азоту, яка в нас залишиться після попередника, <clears throat> і враховувати, от, ну, який в нас буде попередник. І вже починати підживлення пшениці навесні, починаючи з 32-ї фази. От той, хто проводить записи, коли яка фаза настає, і в нього є такі багаторічні спостереження, от подивіться, от коли у вас пшениця починає виходити вже в трубку. От саме в той період і потрібно давати їй азот. А далі вже за результатами тканинної діагностики ми вже дивимося, чи потрібно відкоригувати це живлення. Якщо це потрібно робити, то ми вже робимо, ну, наступне ще одне підживлення і вже вирішуємо конкретне завдання. Можливо, там буде потрібна сірка, можливо, магній, можливо, цинк, можливо, мідь, ну, будь-що. Ну і слід також враховувати те, що з наростанням температур буде завжди збільшуватися кількість азоту. Тобто в ґрунті азот є завжди, і це треба враховувати. Отже, все, що стосується питання азотного живлення пшениці, а саме оцього питання необхідності живлення пшениці по мерзлоталому ґрунту. Якби ми сказали різні точки зору, в тому числі наше бачення, але рішення завжди за вами. Далі більше.